Вся країна зараз живе інформацією з Діпстейта, особливо з району Курахова. Надзвичайно важкі бої, про яких ви не почуєте на єдиному марафоні. Напівоточене Курахово. Переживаємо, щоб встигли відвести війська. Дуже загострена ситуація практично на всій лінії фронту. І тому ми на цьому тижні черговий раз, як завжди, виїжджаємо на схід нашої держави і забезпечуємо ребом, забезпечуємо еф пі ві, забезпечуємо технікою військовою, передаємо комплекси Айпетрі протидії засобам ворожої технічної розвідки. І друга позиція, на яку сконцентрована увага, це є, як розгортаються нові призначення, плани щодо Сполучених Штатів Америки і дій нової команди Трампа. Дійсно, від цього дуже-дуже багато залежить. Але ми робимо все можливе для того, щоб ви не обминули увагою документ, який підготовлений урядом України і вноситься до Верховної Ради України на друге читання, і який називається Державний бюджет. Ми хотіли би представити дуже ґрунтовний, але змістовний і короткий аналіз проєкту державного бюджету, який підготований урядом і Офісом президента на друге читання, і висловити аргументацію, чому в такому вигляді за нього не можна голосувати. Ми ставимо позицію по тому, пригортаємо вашу увагу, що пропозиції Європейської солідарності, нашої компетентної аналітичної групи, групи наших експертів, ми вимагали і детально передали в уряд розрахунки на збільшення фінансування на армію видатків на двісті п'ятдесят сім мільярдів гривень. З цього приводу ми зробили презентацію, вона є у вас в розпорядженні, і ми зараз хочемо на цьому наголосити і нагадати. З видатків, які передбачалися, у нас є двісті тридцять шість мільярдів, які мали йти на розвиток, закупівлю, ремонт озброєння, військової техніки, інвестиції в технології і все таке інше. І, відповідно, двадцять один мільярд – це кошти, які мали залишитися в військових частинах і які би дали можливість без корупції, без бюрократії, дуже швидко витрачати кошти платників податків на забезпечення закупівлі еф пі ві, ребів, боєприпасів, засобів матеріально-технічного забезпечення, запчастин, шин і всього необхідного.
Жодна з цих пропозицій урядом не була врахована. Ще раз дуже детальна аргументація, чому за цей проект не можна голосувати. Влада в першу чергу суттєво підвищила зарплати суддям, прокурорам, силовикам. З точки зору влади, саме судді, прокурори і силовики будуть берегти нашу землю, будуть забезпечувати безпеку держави, і воїни, і Збройні сили можуть почекати. Друга позиція. Ми дуже жорстко наполягали, щоб кошти, які військовослужбовці сплачують з свого грошового забезпечення і які мали йти в місцеві бюджети і мали автоматично перераховуватися на розрахункові рахунки військових частин, вони конфісковані і військовим бригадам, частинам, окремим батальйонам, полкам було відмовлено. Влада ніяк не нажереться. На Міноборони, якщо ви порівняєте проект бюджету першого і другого читання, він абсолютно не змінився. нуль цілих сім десятих мільярда – це е, взагалі не про що. І в даному випадку це ще раз підкреслює, що видатки на Збройні Сили України, видатки на оборону держави точно не є пріоритетом. Уряд не почув нашої позиції, не почув голосу парламенту, і в цьому напрямку бюджет не зазнав змін. На той же час, ви пам'ятаєте, яка була дискусія по дорожньому фонду. Було сорок два мільярди на дорожній фонд, і ми вимагали прибрати дорожній фонд, кошти з дорожнього фонду збільшити і перенаправити на будівництво фортифікаційних споруд, забезпечити захист українського воїна, української землі і в цьому випадку не допустити прискореного просування ворожих частин агресора на українську землю. Нам відмовили. Перевели з спецфонду в звичайний фонд, але видатки дорожнього фонду збільшили. Друга позиція. Ми наголошували на тому, що кошти, які спрямовані на сектор оборони і безпеки, в першу чергу на фінансування Збройних сил, як грошових виплат, так і закупівлю військового обладнання і техніки, мають бути недоторканими. І для цього існує в усьому світі спеціальний механізм. Називається він спеціальний фонд. Кошти спеціального фонду можуть бути використані виключно на цілі і завдання, які передбачені в затвердженому законом про державний бюджет порядку.
Нам теж відмовили. І е, створення спецфонду військового бюджету, куди підуть військовий збір, куди підуть військові облігації державної внутрішньої позики, куди прийдуть певні частина коштів партнерів. Вони будуть грабуватися і дерибанитись з величезною корупційною складовою представниками влади. Отже, якщо ви уважно подивитесь, ви точно не побачите спецфонду. Ще один пріоритет нашої діяльності був той, що ми маємо різко збільшити видатки на утримання Міністерства закордонних справ. Бо воїни на фронті і українські дипломати виконують надзвичайно важливу функцію, тому що вони мобілізують підтримку партнерів, причому не лише військову, не лише фінансову, але і підтримку з точки зору євроатлантичної і європейської перспективи розвитку нашої держави. Нам відмовили. Знов-таки, для Міністерства закордонних справ перше і друге читання відрізняється лише на сімнадцять мільйонів. А от тепер, а куди ж пішли гроші? За рахунок чого відбулося збільшення видатків? За рахунок військових, за рахунок найманих працівників, за рахунок несправедливого збільшення податків. І тут, до речі, я хочу сказати, що ми ще не втратили надію. І хочу подякувати президенту, так, ви це чуєте від мене, що досі, на щастя, не підписаний абсолютно антиукраїнський, антиекономічний закон про, це не про збільшення податків, а про грабування найменш захищених верств населення. Я дуже сподіваюся, що цей закон не буде підписаний. Але в межах перерозподілу видатків, кому ж в першу чергу збільшили кошти на утримання, в тому числі заробітну платню? Рахункова палата, яка ще й прагне того, щоб вона не здавала декларації, не звітувала перед платниками податків за отримання величезних коштів, які вимірюються мільйонами на рік. Зарплата збільшилася, кошти на утримання на двісті сорок два відсотки. Наголошую, для Міністерства оборони грошей в них не знайшлося. Кошти на арму. Це ж вони у нас перепрацювали, перетрудилися. І замість того, щоб ефективно заробляти кошти для армії, кошти на утримання армії збільшились на шістдесят шість відсотків. Премії суддям.
Теж найбільш знедолені верстви населення. Те, за що нас постійно критикують в умовах відсутності верховенства права, тотальної корупції, знищення інвестиційного клімату, неможливість забезпечити захист прав громадян в незалежному суді. Для того, щоб вони слухались Офіс, їм передбачили підвищення премій суддям більш як на сорок відсотків. Туди ж пішли податківці, туди ж пішли митники, туди ж пішли бебовці, туди ж пішли прокурори, інваліди, пенсіонери в тридцять років. Скажіть, будь ласка, а чому ж ви військовим не підняли? Ну, не на двісті сорок два, але хоча б на шістдесят-п'ятдесят відсотків грошове утримання. І хто хоче заробляти гроші, прошу дуже, до лав Збройних сил. За кожну цю стрічку ми виступали при обговоренні бюджету в першому читанні. І на кожну цю стрічку ми отримали ні, бо ці видатки є пріоритетом для діючої влади. Ще раз хочу наголосити на абсолютно тотально корумпованому сектору, як будівництво доріг. Велике крадівництво. Про це сьогодні знає весь світ. За це питають і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах. Це тотальна дискредитація держави. Це символ корупції. І тоді, коли ми поставили на голосування правку в Верховній Раді, тоді казали, що всі плескали. Ви знаєте, бо ліквідували правку прокурорів і ліквідували будівни... спецфонд, дорожній фонд для будівництва доріг. Друзі, на жаль, вимушений вас розчарувати, бо вони перевели з спецфонду в загальний фонд, але видатки збільшили. І на сьогоднішній день у нас на другому читанні буде не сорок два, а майже сорок чотири мільярда гривень. І додатково до цього вони сюди ще насували інвестиційних проєктів, які вони розподіляють без тендера, без конкурсу, без прозоро, виключно своїм підрядникам за відкати. І хотять, щоб ніде про це не говорили, щоб ви про це не почули. І, звичайно, вас всіх загнати в єдиний марафон. Ми ще раз підкреслюємо, що без того, щоб військовим не залишити гроші, які вони самі сплачують, цей закон, цей проект закону не можна підняти. Ну, наше питання, ми сказали, друзі, а можете пояснити нам, а чого ви забираєте в військових гроші? Крадете, конфіскуєте. Це їх гроші.
Я дословно цитую обґрунтування влади, яке вони нам направили в Верховну Раду. Бо це, мається на увазі те, що залишити військовим тридцять відсотків від податків, які вони платять, це призведе до дефіциту коштів, необхідних для забезпечення виконання завдань, визначених статтею. Дослівно. У них нема завдань боронити державу. У них нема завдань забезпечувати воїна. У них нема завдань дати можливість військовим частинам купити РЕБ, еф пі ві, запчастини і озброєння. У них інше завдання. Які? Велике крадівництво, судді, прокурори, пенсіонери, прокурори-інваліди, силовики і все таке інше. Друзі, так державу не збережемо. п'ятдесят мільярдів гривень коштів уже західних партнерів, коштів платників податків країн-партнерів. Куди ви думали йде? На якісь соціальні видатки? Ні. Соціальні видатки для влади – це є інвестняні і кешбек. Вони залишили тринадцять мільярдів гривень, які йдуть близьким до влади корумпованим, безтендерним бізнесам. тринадцять мільярдів. Порахуйте, скільки еф пі вішок, скільки ребу, скільки озброєння, скільки пікапів ви на ці кошти могли б купити. Причому ви бачите, що якщо в двадцять четвертому році був вісім мільярдів, які залишились кошти, вони до цього мало, не нажеруться, додають п'ять мільярдів. тридцять шість мільярдів вони йдуть на інвестпроекти. Воювати вони не збираються. Вони продовжують інвестиції в стилі великого крадівництва. Ну і далі. Що це за інвестпроекти? Влада збирається на вибори, думає про вибори, а не про перемогу. І в такий спосіб намагається дати хабаря виборцям. Тільки виборець уже інший, більш відповідальний. І на цю позицію вашої тисячі, яку ви намагаєтеся купити собі голоси, він більше не піде. А от до чого це може призвести, на жаль, що партнери перестануть давати гроші Україні на підтримку, бо а з якого перепугу вони будуть давати кошти, забираючи їх у своїх е, країн, для того, щоб тут хтось роздавав по тисячі, незалежно не постраждалим, не малозабезпеченим, а всім за лояльність.
Ну і, звичайно, вони залишили кошти єдиного марафону. Хто ще вам має сказати про те, що це є корупційний злочин, що це дискредитує Україну, це яскраво демонструє відсутність свободи слова, це перетворення засобів масової інформації на засіб пропаганди за рахунок коштів платників податків і за рахунок коштів партнерів. Півтора мільярда. Була окрема позиція Верховної Ради. Перенаправте ці гроші військовим. Дослівно бачимо відмову уряду. Тоді Європейський Союз вимушений був звернутися до української влади з словами, які вони відобразили в Enlargement Report. Це є доповідь стосовно розширення Є С, це де-факто критерії, яким мають відповідати Україна. І тут, дослівно цитую з цього звіту Єврокомісії про прогрес країн-кандидатів на вступ в Є С, який вийшов зараз, от, тридцятого жовтня. У двадцять третьому році вони дають оцінку, що робилася Україна попередній рік. Український уряд чомусь інвестував державні кошти в проект телевізійного марафону. І проаналізуйте, чи це є найкращою платформою для забезпечення вільного обміну поглядами між українцями. З гордістю можу повідомити, що ваш покірний слуга Петро Порошенко не був на єдиному марафоні за два з половиною роки його існування. Жодного разу. Бо влада боїться голосу правди, влада боїться альтернативної точки зору. І влада, незважаючи на позицію, яка підтримує пропозиції Європейської солідарності і в Євросоюзі, і в Штатах, не збирається їх виконувати. Подивіться, наприклад, Грузії. Там вони теж намагалися не виконувати і ігнорувати рекомендації партнерів. Дуже погано, погано закінчили. От, наприклад, Міністерство охорони здоров'я передбачило собі на реалізацію публічних інвестпроєктів. Замість того, щоб будувати мобільні шпиталі, вони далі продовжують купляти високодохідні, наприклад, обладнання, де вони наварюються до сорока відсотків медичне. Без тендерів, ви пам'ятаєте скандал, який розгорнувся в час спроби використати кошти з ремонту лікарні Охматдит?
Уроків не зрозуміли. Далі збираються видавати уже кошти платників податків, маючи кошти, які були зібрані українцями і не використані. І хочу окремо наголосити, що це дуже стислий перелік аргументів, чому ми за цей закон не маємо голосувати. Разом з тим, я хотів би відмітити е, одну особливість, про яку ви маєте знати. У нас є видатки на закупівлю озброєння в українських виробників. Дуже добре, що Мінстратпром поки що захистив і зберіг хоча б п'ятдесят п'ять мільярдів. Багато це чи мало? Мало. Чому? Бо український оборонно-промисловий комплекс завантажений в середньому на тридцять відсотків. Це означає, що якби було фінансування, кількість озброєння, яке вироблено в Україні, сучасне, з використанням досвіду бойового застосування, було би майже в три рази більше. І ще одна цифра, на яку вам наполегливо раджу звернути увагу. Якщо ви візьмете план оборонних закупівель, який затверджується урядом, до речі, це також предмет окремої е, роботи Ради національної безпеки і оборони. Він складається з сотень мільярдів. А скільки ж є перші пріоритети? І що це таке за хитра назва? Перший пріоритет? А це те, що забезпечено грошима. І знову можу наголосити. Грошима забезпечено не більше двадцяти п'яти відсотків. сто відсотків – це те, що терміново потребує Україна, і двадцять-двадцять п'ять відсотків те, що дають солдату. Повоюйте з чвертю боєприпасів, з двадцятьма відсотками еф пі ві, з чвертю ребів і все таке інше. А ще Міністерство оборони вони продовжують забирати на Де Ес Те Зе І, де нема виробництва, де купують ганебні по якості приклади з гімна і палок, замість того, щоб організувати прозору і ефективну закупівлю через Агентство оборонних закупівель, через Міністерство оборони, де нарешті, я переконаний, можна навести порядок. Я прошу звернути увагу на ці цифри, на ці аргументи і журналістів, ми відкриті для інтерв'ю, для коментарів, і громадських активістів, і воїнів. Бо якщо закон про бюджет буде проголосований в другому читанні в такому вигляді, це позбавляє нас шансів на перемогу. І ми будемо робити все, що від нас залежить, для того, щоб цього не допустити. Дякую.
Шановні українці, я хотіла би звернутися з проханням подивитися ще раз на цей слайд, тому що ми на порозі завершення бюджетного процесу, і найближчим, на найближчих засіданнях Верховної Ради він може бути прийнятий в другому читанні і в цілому. До речі, можливо, почуєте інформацію нашу, більше будете знайомитися з цифрами, з суттю проекту закону до другого читання. І, можливо, в нас ще є шанс зупинити і відправити його на доопрацювання, щоб повернутися в третє читання і розглянути в кінці кінців бюджет країни задля перемоги. Чому я звертаю увагу на цей слайд? Тому що є три брехні, про які має знати весь український народ. Це те, що під час цих довготривалих дискусій при підготовці до першого читання і рекомендацій, які надала Верховна Рада уряду, що відбулося? Абсолютно точно з трибуни Верховної Ради було сказано, що дороги будуватися не будуть, що всі джерела наповнення дорожнього фонду, а це наші власні податки, будуть спрямовані на Збройні сили. Так от, обдурили. Замість того, що було в першому читанні передбачено сорок два і сім десятих мільярда, зараз додали ще один і два, тобто майже сорок чотири мільярди буде витрачено на ті ж самі програми, що були і запропоновані раніше. А це погашення боргів по великому будівництву, левова частина двадцять чотири мільярди, є нові дороги і так далі. Тобто дороги більш пріоритетні. І абсолютно очевидно, що навіть давайте візьмемо кусочок тієї заборгованості, які залишились за велике будівництво, двадцять п'ять мільярдів. Можна було реструктурувати цю заборгованість, можна було знайти інші механізми і відтермінувати, якщо ви вже так обіцяли, розрахуватися за ці роботи. Але все це передбачено в бюджеті на наступний, найважчий рік в житті нашої країни. Я впевнена, що навіть депутати від «Слуг народу», які сподівалися, що все-таки програм по дорогам не буде, я прошу всіх подивитися, вони є, перевірте, всі ті ж самі видатки, де ще й збільшені. Щодо зарплат прокурорів. Це також було питання, яке найбільш було на слуху. Ми його підняли, ми подали поправку зменшити фонду видатки на оплату праці на два і сім десятих мільярди. Але влада знову схитрувала і зменшила їм видатки лише на один і два десятих мільярда. Тобто півтора мільярди Залишаються на збільшення отих окладів і різних премій для прокурорів-інвалідів. Просто здає, мені здається, що для суспільства, да і для влади мало би бути таким червоним кольором визначена саме ця стаття. Треба було довести, що ми будемо підвищувати виключно видатки на Збройні сили, но точно не на тих, хто працює в тилу. Я впевнена, що публічні інвестпроекти, які перетворилися, це третя брехня. Ви чули про те, що двадцять п'ять мільярдів були передбачені на інвестпроекти. Вони до другого читання стали в сумі тридцять шість мільярдів, тобто збільшилися. Але ніякої конкретики. Це ті кошти, як сказав Петро Олексійович, які без прозорих процедур будуть використовуватися на капітальні видатки, де є можливість отримати найбільші відкати. І все це дуже виглядає і дуже схоже на підготовку до якихось наступних виборів чи підкупу голосів в залі. Мені дуже прикро констатувати, що справді, коли наші партнери зацікавляться всіми цими видатками, вони можуть обмежити фінансування Україні. Чи спроможна Україна вижити без підтримки партнерів? Звісно, ні. В будь-якому випадку ми повністю фінансуємо свою цивільну частину життя України. Це всі видатки, і соціальні, і бюджетні, все, що необхідно, ми фінансуємо за рахунок наших партнерів. То чи можна допускатися таких помилок і таких, такого нераціонального витрачання? Тому що на ще одному слайді було наведено приклад витрачання п'ятдесяти мільярдів, які точно будуть оцінені нашими партнерами як такі, що даремне витрачання коштів платників податків країн-партнерів. Я переконана, що ми, Європейська солідарність, фракція Європейської солідарності в парламенті буде докладати зусиль, щоб свідомо народні депутати приймали рішення, щоб вони відповідали перед своїми громадянами, які їх обирали, за те, що зараз пропонується для виживання країни в наступному році. З таким бюджетом ми не переможемо, це точно. Ми маємо зараз сконцентруватися, щоб все, що можна зараз зекономити, спрямувати виключно в спеціальний фонд для наших Збройних сил, для Міністерства оборони. І в цьому наше завдання. Тому найближчі тижні будуть важкими. У нас попереду робота переконати колег, щоб ми не приймали цей бюджет у другому читанні. І ми будемо докладати зусиль, щоб відправити на доопрацювання і на третє читання даний документ, який зараз Затвердив уряд, сподіваючись, що більшість не додивиться, не зрозуміє, не побачить їхню хитрість, пропустить всі ці їхні такі ловкі моменти, які вони вміють робити. Але, на жаль, при всіх їх здібностях країна не виживе. В цьому і є величезна проблема для нас.